Люди з квітами в руках крокують до будинку в приватному секторі на Гданцівці, аби вшанувати пам'ять двадцятидворічного Дмитра Локомана, який загинув зі зброєю в руках на сході країни. Серед них і пані Тетяна. Чоловік зростав на її очах, адже жили поруч.
З першого класу мій онук з ним разом учився. Дуже хороша людина, дуже. Батьки добре воспитали. Навірно, года три я контракт підписав. Ще до війни.
Дмитро Локоман бачив себе військовим і тому три роки тому підписав контракт та долучився до лав дев'яносто другої окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Після початку широкомасштабного вторгнення Росії воював на Харківщині та Луганщині. Разом із загиблим армієць на псевдо Коте ділили всі складнощі життя на передовій.
Ми зараз знаходимося не на самій добрій точці, і дуже багато там у нас проблем, але коли ми з Дмитром їхали туди, ми з ним медевак, витягуємо наших хлопців та оказуємо їм необхідну допомогу, першу медичну. Він був водієм-санітаром, тобто він і міг оказати якусь першу медичну допомогу, а в першу чергу він водій.
Старшого солдата Дмитра Локомана не стало двадцять третього травня на сумнозвісному Сватівському напрямку Луганської області. Наш земляк отримав чисельні осколкові поранення, несумісні з життям внаслідок прильоту ворожого артилерійського снаряду на позиції зе ес у. Загиблого захисника Дмитра Локомана залишились батьки, кохана Христина, а також багато планів на післявоєнне життя, яким, на жаль, вже не судилося знайти своє втілення. Редакція Першого міського висловлює слова щирого співчуття родині, яка втратила героя. Поховали Дмитра на Всебратському кладовищі. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.